Казала в понеділок я пожарю смачних гілок, я проснувся, їх нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого голодом замучила.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого голодом замучила.
Ти казала у вівторок, спечеш мені сорок, я проснувся, їх нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого голодом замучила.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого голодом замучила.
Ти казала у середу, і спечеш мені торт із медом, я прийшов, його нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого до гастриту довела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого до гастриту довела.
Ти казала у четвер, спечеш мені еклер, я прийшов, його нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого до гастриту довела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого до гастриту довела.
Ти казала у п'ятницю приготуєш паляницю, я прийшов, її нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого до гастриту довела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого до гастриту довела.
У суботу я не в дусі і сказав своїй Ганусі, ти кохана, не лінись, і на кухаря йди вчись. Ти кохана, не лінись, ти кохана, не лінись, ти кохана, не лінись, і на кухаря йди вчись.
Як бачимо, важливість професії кухаря важко переоцінити, тому всі ми обираємо.
Професію кухаря!
Професія кухаря розвивалася разом з цивілізацією, тому можна сказати, що це одна з найдавніших професій. Як тільки печерні люди приручили вогонь, коли вони жа- смажили м'ясо на кострі, вони спостерігали таке явище, що у когось з одноплемінників мамонт виходить соковитішим і смачнішим. Тому цій людині вони почали довіряти таку важливу справу. Так з'явився перший кухар. Від покоління до покоління передавали люди досвід готування їжі. Вони дбайливо зберігали всі традиції.
В, древ... В древньогрецького лікаря Асклепія була помічниця, її звали Кулина. Вона була покровителькою всієї кулінарії. Народження кулінарного мистецтва на Русі пов'язане із знаменитими язичницькими святами. А кулінарія як наука виникла лише наприкінці вісімнадцятого століття. Розвиток професії кулінарної пов'язаний із появою підприємництв позадомашнього харчування. Спочатку це були корчми, згодом трактири, а тоді вже з'явились ресторани. Перша кулінарна книга називалася «Поварені записки». Вона була написана у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. А перша кулінарна школа була відкрита у Петербурзі в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Харчування – одна з основних життєво необхідних умов існування людини. Здоров'я людини, її працездатність і настрій, нормальний розвиток значною мірою залежать від харчування. Хороший кухар вартий лікаря, говорить народне прислів'я. Звичайно, кожен українець вважає, що наша кухня найсмачніша. Тому що ми не можемо обійтись без борщу, вареників, сала, галушок, кваші, кутрі, холодцю, кулішу, юшки, ковбас. Пропоную вашій увазі хіт-парад українських національних страв.
Ти знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і силом силою.
Уявляєте собі, скільки потрібно знань, умінь та навичок, щоб приготувати такі чудові страви. Тим більше, якщо це потрібно зробити для великої кількості людей. Тому розкажіть нам, шановні кухарі, якими якостями має володіти людина, щоб стати справжнім професіоналом?
Ручна спритність та моторність.
Здатність переносити значну фізичну напругу.
Тонкі смакові відчуття та добре розвинений нюх.
Гарне зорове сприйняття кольору та добре розвинений окомір.
Гарна пам'ять та творча уява.
Почуття часу.
А ще гарний кухар має бути
терплячим та витриманим.
Доброзичливим і привітним.
Відповідальним.
Охайним.
Оригінальним та винахідливим.
І, звичайно ж, кожну страву готувати з любов'ю.
Чули, чули ти, що я тебе кохаю, і силом силою.
А тепер спеціально для вас сучасна українська казка, а можливо і не казка, про важливість правильного вибору професії і перспективи кухарської справи. Жили були три добрих молодця. Вчилися вони в одній школі, жили в одному дворі. І ось пролунав останній дзвоник. Прийшов час обирати професію. Вася, за порадою батьків, вступив на факультет міжнародних відносин. Петро подався в економісти. Туди пішла навчатись більшість учнів класу. А Іван з дитинства полюбляв пекти пиріжки, готувати варенички і займатися різною кухарською справою. Однокласники не раз насміхалися з Івана, а вибравши престижні і круті професії, взагалі перестали з ним спілкуватись. Йшов час, пройшло вісім років. І ось одного разу несподівана зустріч звела їх усіх. Як би ви думали, де саме? Звичайно, у самому грошовитому, людному і популярному місті, в нашому рідному Хмельницькому, на речовому ринку.
Чай, кофе, капучино, чай, кофе, капучино, чай, кофе, капучино, чай, кофе, капучино, чай, капучино, чай, кофе, капучино.
Поповню рахунок, поповню рахунок, поповню рахунок.
Петро, Василь, скільки років не бачились, невже це ви? Як ваші справи, чим займаєтесь?
Ось як сам бачиш, стою на ринку на обліку біржі праці, шукаю роботу по спеціальності. Але які ж е, у нас в Хмельницькому міжнародні відносини? Ось заробляю на хліб як можу.
Мені теж економічною освітою не пощастило. Як з'ясувалося, у нас пів Хмельницького економісти. Он Ленка Сидорова шкарпетками торгує, Ірка Марковська рушниками, а Олексій Петренко, ну ти пам'ятаєш, позаду тебе сидів, металіст наш. Найбільше пощастило, взагалі в епіцентр продавцем влаштувався.
А ти як, все пиріжки печеш?
Все печу, і пиріжки, і піцу, і торти. І не тільки печу, в моїх ресторанах багато різних страв подають. З пиріжків я починав, згодом здобув професію кухаря, став шеф-кухарем. Накопив трошки грошенят, відкрив свій ресторан. Тепер у моїй е, мережі вже їх три.
Івасику, досить розмовляти, ходімо мені норкову шубу вибирати, та тепер нас твій водій чекає.
Ну що ж, хлопці, рад був зустрітися. Знаєте, ще не пізно вам почати все спочатку. Здобудьте професію кухаря, приходьте до мене. Робота вам знайдеться і гарна зарплатня вам гарантована.
Ну а ви як думаєте, це була казка чи реальність? Без сумніву, професія кухаря завжди буде актуальною на ринку праці і не тільки, навіть в вашому житті. Вона принесе вам гарний заробіток і задоволення.